Привіт, дівчатка, привіт, хлопці. Ви на каналі Української відьми. Ми сьогодні радісно дуже дивимось почуття, думки, дії його до вас. Це буде загальний розклад, всередині якого ми зробимо декілька варіантів і подивимося, що це буде. Зараз я трошки пошебуршу. Я нагадую, що у нас кожного тижня є ефіри, на яких ви можете задавати питання. Спонсори задають особисті питання, на які можуть отримати відповідь. Думайте про, про свою людину, про свою ситуацію. Я зараз вам а, розкажу, це буде такий потоковий трошки трансформаційний розклад. Які шляхи у вас відкриті, що у вас закрито, почуття, думки, дії. Дивний буде. Ну, це не, не розклад на таро, розумієте? Ми дивимось, дивимось, яснобаченням, дивимось ваш шлях. І тут буде так декілька зв'язуватись магічно, скажімо так, шляхів. Подивимось, який вам обрати. Поки ніяку карту не обираєте, я вам розкажу, що відбувається з вами зараз. Це відкриття сил, енергії та духу. Розкриття, як квітка розквітає, осінь приходить, ми не в'янемо, ми розкриваємось. Бажання. Де слово інструктори, хтось може навіть піде, права отримає. Не страшно все, що було в минулому. Нема маленької тієї дівчинки. Хочеться знати, хочеться пізнавати, хочеться розкриватися та квітнути. І от коли ви будете розквітати, загостриться самопочуття, відчуття любові і бажання до себе. Знаєте, коли я сама від себе кайфую, коли я прекрасна. От я вам зараз покажу, у нас є така, це амулетик у нас такий.
Він інакше не має назву, але це для дівчат. Є роботи, знаєте, на те, щоб ви були привабливі, на привабливість, на сексуальність, на те, щоб ви притягували до себе чоловіків. Це не обов'язково, щоб з ними щось мати, але щоб вони вам відповідали так на ваші прохання. Щоб ви були смачні для чоловіків. І вони погоджувались на щось. Це, ну, особисто, особисто робиться для кожної дівчинки. Але я зараз не про це. Про те, що це зроблено, щоб енергію підсилити. А у вас зараз ще буде такий час, коли ви будете самі в себе вірити. Бачите, як гарно виходить? У вас буде багато енергії, дуже. І от дивіться, мої хороші, якщо ви будете вкладати в когось, хто про вас не думає, вас не чує, не бачить, не бажає, не хоче доторкнутись, будете це зливати. А це дуже, дуже великий коштовний ресурс. Зрозумійте, ви зараз будете ресурсна. Хвороби можуть відступити. Але якщо ви будете в стані страждання постійного, ви просто будете зливати це. Перебор, знаєте, енергії, ми зливаємося. Знову ж таки, здоров'я. Багато бажаючих буде прийти на вашу енергію, родичі на ваші гроші, на ваш статус, близькі люди, ще там хтось. Але от не треба займатися волонтерством енергетичним, зрозуміли, так? Не треба всім допомагати. Шукайте нові знання, нових людей, нову інформацію. Дивіться, ви будете наповнені, але якщо у вас є якісь програми на вас негативні були, накопичені, щось ви зможете подолати, тобто відновитись трошки. Щось старе залишиться, але ви будете вже відчувати, зрозумієте, що з вами не так, де в мене болить, де не гаразд. Ще такий момент. Не захочеться нічого вживати і переїдати. От кого буде тягнути поїсти, постраждати, поплакати, лярвочки є. Є те, що вас під'їдає, ви не змо-, не можете побороти. Але ви це будете розуміти, ви будете це відчувати, ви менше будете йти з крайності в крайність. Ті дівчата, які мають стабільну енергетику, мають наповнюваність, у них зараз буде період, коли ви будете наповнена чаша. Тільки не треба зцілювати нікого, чоловікам допомагати, вирішувати їх проблеми. Я вас благаю, хай катяться.
Хай самі навчаться вирішувати проблеми, їх не створювати для вас. Почуття, думки, дії. Поїхали. Почули поради стосовно вас. Зараз вас кохати будуть всі. І колишні повилазять, і нові. І тут залежить від вас, кому від, ви відкриєтесь і як ви відкриєтесь. А тепер можете думати про свого хворобливого. Не знаю чому. Ну, про свого найкращого. Можете всі три варіанти дивитись, можете один обрати. Перший, другий, третій. Хто ваш? Тук-тук, хто там? Нок-нок, да? Почуття. Дивіться, перший варіант. Почуття нема. Пішов в себе, повернусь не скоро. Просто хочу, щоб було з тобою стабільно, і ти нічого не просила. Мені нема чого тобі дати. Якщо тут, ну, фінансово забезпечена людина, навіть з цим розрахунком, ну, не буде багато грошей. Думки, не хочу розмовляти, нічого не хочу, нічого пояснювати. Дії інтимні, інтимного характеру, тобто для близькості. Якщо ви там почнете щось про кохання, що ти якийсь не такий, закриє двері і забуде про вас. Вам, вам вирішувати. І тут хороша позиція двоєчки. Почуття є, розвиваються, навіть якщо скандали, навіть якщо покинув вас. От воно, знаєте, як жевріє в душі. А думки такі, ти гарна. Почуття, тебе собі заберу, ревнує. Дії хороші, за сонечком, за сонечком. Може дуже дивно себе проявити. Не будьте дуже, якщо ви хочете стосунки, не будь, не будьте дуже гордою та категоричною. Ну, трохи м'якіше, бо людина, знаєте, почуття є, тиснуть на нього, може дурню якусь змолоти. Ну, ну так, не тисніть на нього. Отут вам поховали стосунки, третій варіант. Поховали і відспівали. І ви, і він думають, а чи треба все це? Чи треба все це? Чи інший варіант? Або ви тут колишнього якогось давнього, або людина, яку ви не знаєте, де він взагалі, чи живий він, чи ні. Таких не загадуйте. Бо хто загадав живий ні, то тут скоріше що ні. Тут те, що треба було вже, ну, реально поховати. Що ви можете мати від нього? Якщо ви живете з ним, да, що ви можете мати? Невизначеність і сльози. А чому ви з ним?
Або інші якісь легковажні, а з цим якась стабільність. Ні, він хворіти буде, і ви будете хворіти фізично, емоційно. Його почуття були до вас? Були. Симпатія, бажання було, він, але він дуже дивакуватий, там є свої програми ще з дитинства, знаєте. Не фартануло йому, не фартовий він, не фартовий. Хоча, а ви могли бути парою? Ну, могли, і тут і шлюб може бути. Нащо це вам? Себе пізнати, себе пізнати, зрозуміти, що ви все сама можете і рухаєтесь. І просто іноді, знаєте, треба, знаєте, як треба людям вчасно казати до побачення. Вчасно. Зрозуміло?